Друзі, хочу запропонувати вашій увазі ось такий C D ченджер від Pioneer P D M чотириста десять. Ченджер на шість дисків. Вироблявся апарат в період тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з цікавою такою, з таким цікавим лотком. Це картридж, який виймається. Загружаєте туди шість дисків і користуєтесь. Зараз спробую вам це продемонструвати. Так, трішки, бачите, відблискуюся я там. Так, вімкнули лоток. До речі, да, коли немає дисків, при вмиканні він намагається намацати е, кожний диск. Всі шість лоточків він перевіряє, чи є там диски, чи нема. Так, він зараз прийде, от зараз перевірить ще шостий. Зрозуміє, що там немає нікого і нічого. Так, все. Ось так виймається картридж. Ось такий, бачите? О. І лоточки, коли відкриваються, от відкриваються з цього боку, отак от раз. Відсунули. І тут ніби так, бачите, і не видно, е, ніби як датчичок такий. Закрили, і він оп, з'явився. Так, ну давайте спробуємо щось завантажити. Я відкриваю перший. До речі, треба диск класти робочим слоєм догори. Так. Один. Другий відкрили. Трішки це незручно, повірте, ну, коли просто слухаєте, чи там самі користуєтесь, це набагато все легше і простіше. Але для того, щоб вам продемонструвати трішечки це так, щоб ви зрозуміли, як це. Так, ну трьох дисків нам достатньо. Бачите, завантажив три і ще три лотка пустеньких є. Так. І завантажуйте лоток. Раз, і закрився. І хочете послухати перший, мабуть. Перший диск. Диск заходить на механізм. Це Тисну на паузу. Ну, наприклад, наступний трек. Доволі швидко реагує. Так. Нажим. Це ми послухали перший. Ну і, наприклад, хочемо е, другий. Ось, бачите, тут клавіатура по дисках. Натискаю другий. І play. Наступний трек. Так. А якщо хочу третій, можна раз на третій натиснули, він ховає другий, завантажує третій і вперед. Я б сказав, що доволі би швиденько він це робить. Тобто, ось так працює цей апаратик. Ну, дивний, е, такий щось незвичне, але ось такий от апарат. Можливо, комусь буде цікаво такий апаратик. Звертайтеся, пишіть в особисті на Telegram-канал або телефонуйте. І слава Україні!